Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, так знову і вкотре чисельно збираємося у нашому святому храмі з тої причини, що з ласки Божої дочекали одного із 12 найбільших свят у році, якого церква урочисто називає входом Господнім в Єрусалим, а ми в народі просто кажемо Вербна неділя. Сьогоднішнє свято – це свято торжества і радості, бо ми тішимося і радіємо тому часу, тому спасінню, яке Господь спішить звершити. Чимало із вас були і вчора в храмі, і приймали в свою утробу найсвятіше тіло і кров Христа Спасителя, і мали можливість за богослужінням чути, як Господь звершив велике чудо. Перед тим, як ввійти в Єрусалим, як ми сьогодні чуємо уточнення від євангелиста Іоанна, за 6 днів до Пасхи Господь творив велике чудо, воскресивши свого чотиридневно померлого друга Лазаря. І всі люди, які бачили це, бо чимало юдеїв прийшли до Марфи і Марії, до цієї благочестивої сім'ї, щоб розділити їх по втраті брата, розділити їхній сум. І ось коли Спаситель прийшов, то він навіть своїм учням казав, що я радію за вас, що мене тут не було, бо ось ця смерть, бо ця хвороба не на смерть. І ось, звичайно, коли Господь приходить до них, Марфа йому каже: «Господи, якби ти був тут, мій брат би не вмер. Та й тепер вірю, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі». Господь каже їй: «Твій брат воскресне». Вона каже: «Знаю, що воскресне воскресіння в останній день». А Господь їй каже: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме». І він просить, щоб показали, де вони його поклали. І всі спішать, і Христос, сестри, і весь народ, учні спішать до того гробу, де був покладений Лазар. І Господь своїм всевладним словом кличе оцього чотиридневно померлого. Як сестра вже казала: «Господи, вже і запах чути». Але він їй каже: «Чи не казав я тобі, що як будеш вірувати, то славу Божу побачиш?» І не тільки сестри, а й увесь народ побачив велику славу Господню, як він з мертвих воскресив Лазаря. І тоді, бачите це чудо, народ в такому піднесенні пізнав в Ісусі з Назарету обіцяного Месію, Христа Спасителя, Сина Божого. А коли почули, що Він має намір іти в Єрусалим на свято, а люди чимало там зійшлися, вони, почувши цю вістку, вийшли назустріч Христу і в такому своєму захопленні, як чули і за богослужінням, і з церковних піснеспівів, які сьогодні лунали, вони стелять перед ним свій одяг, зрізають віття пальм і стелять перед його ніг. Господь немов би цар в'їжджає у це святе місто, столицю Ізраїльського царства, і люди так торжественно його зустрічають. Нам, дорогі во Христі, брати і сестри, звичайно, сьогодні радісно, бо ми, повторюся, радіємо тому спасінню, яке Господь спішить звершити. Але ми не можемо собі уявити, що робилося в голові, серці самого Спасителя, який знав, що ці самі люди, які сьогодні йому кричать «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє», будуть через декілька днів кричати «Розпни». Христу Спасителю було це відомо, але Він як смиренний і вірний раб, не так, як той цар, який, наприклад, імператори чи князі, які здобували нові території чи підкорювали собі народи вістрям і силою меча, а як смиренний і вірний раб, який іде звершити волю Небесного Отця. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо зрозуміти за прикладом Христа, що всяка слава людська, вона є тимчасова. Ми маємо шукати ось цієї слави, слави вічної. І якщо ми називаємо себе християнами, то, звичайно, мимоволі, рано чи пізно, я сподіваюся, всі ми до цього правильного розуміння прийдемо. Звичайно, Господь все це знав і спішить на ото таке добровільне, на ту таку свою добровільну жертву. Ми можемо мимоволі задати собі запитання, як могла статися переміна у людських серцях, така кардинальна, від радості, від зустрічі, від осанна до розпни. Але коли ми не знаходимо відповіді на це запитання, то маємо найперше запитати себе, чи не відбувається щось схоже з нами? Не спішімо осуджувати древніх юдеїв, а найперше загляньмо в своє серце, бо ось наше сорокоденне говіння, піст, духовні наші намагання стати кращими, простити образу, примиритися з ближніми, приступити до таїнства сповіді і причастя. Коли ми приступаємо до святої чаші, то ми виголошуємо ці ж самі слова: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє». Але що відбувається потім із нами? Проходить не так багато часу, і ми знову повертаємося, на жаль, до тих самих гріхів. Як каже апостол Павло, як вимита свиня продовжує далі валятися в грязі, як пес повертається на свою блювоту, так і, на жаль, стається дуже часто із багатьох із нас. Бо ми забуваємо ті обітниці, що обіцяли Христу Спасителю, що вже не будемо грішити. І, на жаль, через нашу неміч людську теж Його продовжуємо у своїх серцях розпинати. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, певно, що ми сьогодні тішимо і радіємося, бо це величне свято і торжество. Але постараємося прожити наше життя так, щоб не загубити і цього 40-денного посту, бо ми сьогодні завершимо святу Чотиридесятницю саме сьогоднішнім святом. Відзначаючи його, Свята Мати Церква навіть пом'якшує піст, вона послаблює його сьогодні на рибу, на вино. Ми дещо радіємо, але не повноцінно радіємо, бо вступаємо в особливий період для життя християнина у Страсну седмицю, Страсний тиждень, де будемо згадувати вкотре і цього року ті події життя Христа Спасителя, які сталися з ним безпосередньо. Це і зраду Юди, і таємну вечерю, де було започатковано таїнство Євхаристії, святого причастя. Будемо згадувати і разом старатися йти з ним на Голгофу. Можемо постаратися і піднести йому і платок, як Вероніка, щоб обтерти його піт кровний. Так само і старатися допомогти нести йому хрест, не грішити більше, а старатися каятися у своїх гріхах і бути тим Симоном Киринейським, який не побільшує тягар Хреста Христового, а допомагає і полегшує його. І все це ми у цю неділю, у цей тиждень будемо переживати. Тому нехай оці наші духовні намагання стати кращими не розгубляться у нас, бо з нами дуже так буває часто, як святі отці кажуть, що коли людина вступає в піст, то вона немов би зачиняється у добровільну в'язницю. Але знаєте, коли ми виходимо з неї, що ми робимо? Не всіх людей і в'язниця виправляє. Одні лише чекають того завершення терміну, щоб знову повернутися до попереднього гріха. Ми не маємо допустити нас, щоб це сталося в наших серцях, голові і розумі. Саме слово покаяння, яке ми хотіли робити, має змінити наші думки, наш спосіб життя, і то на краще змінити. Оцього всього я вам бажаю. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сьогодні бачимо, що християни спішать до святих храмів, щоб освятити вербу. Ми маємо і іншу назву сьогоднішнього свята – це Вербна неділя. Це такий прообраз, символізм. І древні юдеї мали пальми, зрізали це віття пальм. У нас пальми не ростуть, але у нас перше дерево, яке розпускається, це є верба. То ми маємо таку благочестиву традицію, щоб з цим віттям верби приходити до наших святих храмів, їх освячувати. Але пам'ятаємо, дорогі во Христі брати і сестри, що ніщо із цих засобів, які дає нам Свята Мати Церква, ні стрітенська свічка, ні освячена верба нас не спасуть, якщо ми не будемо жити правдивим життям, якщо ми не будемо мати любові між собою, якщо ми не будемо прощати взаємні образи, якщо ми будемо тільки такими, знаєте, християнами, як був фарисей, тоді вони нам не допоможуть. А якщо з вірою будемо приступати до цих засобів, святої води і в цих інших перечислених, то, звичайно, вони будуть нам на користь, на зцілення душі і тіла, і на всяку добру користь. Оцього я вам бажаю, щоб ви мали найперше міцну віру і не хиталися у нашому тому буремному морі 21 століття оцього нашого життя. Вітаю вас сьогоднішнім святом, закликаючи Боже благословення на ваші сім'ї і родини на многая і благії літа.